Лекція номер шість. Тема «Тепловий баланс». Запишіть тему уроку. Дайте відповідь на запитання. Від чого залежить кількість теплоти, необхідна для нагрівання тіла? За якою формулою обчислюють кількість теплоти, передану тілом в ході нагрівання або виділену ним під час охолодження? Запишіть цю формулу. Яким є фізичний зміст питомої теплоємності речовини? Чому дорівнює питома теплоємність речовини? Назвіть одиницю питомої теплоємності речовини. Нагадую вам, що питому теплоємність речовини ми можемо дізнатися за допомогою таблиць. Ну, давайте розглянемо таке проблемне питання. Є вода при температурі двадцять п'ять градусів Цельсія і вода при температурі сорок градусів Цельсія. Яка буде температура води, якщо їх злити в одну посудину? Ну, тут виходить тридцять два градуси Цельсія. Але, скоріше всього, це буде залежати від кількості води. Ну, при умові, якщо ця вода буде мати однакову масу, можливо, буде температура тридцять два градуси Цельсія. Це ми навчимося сьогодні розраховувати. Таким чином, ми будемо дізнаватися, як дізнатися температуру суміші під час змішування гарячої і холодної води, якщо немає термометра. Також ми дізнаємося, яку кількість теплоти віддає одне тіло та одержує інше, якщо їх температури різні. Також ми навчимося підраховувати кількість теплоти, яку треба надати одним тілам або забрати у інших тіл, щоб досягти потрібної температури.
В цьому нам допоможе рівняння теплового балансу. Але перш ніж знайомитися з рівнянням теплового балансу, познайомимося з таким визначенням ізольованої системи. Запишіть означення, що таке ізольована система. Ізольована система – це система тіл, яка не одержує і не віддає енергію, а зменшення або збільшення внутрішньої енергії тіл системи відбувається лише внаслідок теплопередачі між тілами цієї системи. Іншими словами, всі види теплообміну відбуваються тільки між тілами, яку входить в систему тіл, і немає теплообміну з навколишнім середовищем. Запишіть це означення, поставте на паузу. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що в ізольованій системі кількість теплоти, яку віддає гаряче тіло, дорівнює кількості теплоти, яку отримує холодне тіло. Враховуючи те, що при нагріванні температура тіла буде зростати, значить кількість теплоти, яку одержує холодне тіло, буде додатня. При охолодженні температура тіла зменшується, значить кількість теплоти, яку віддає гаряче тіло, буде від'ємна. Значить, сума цих теплот, яку віддає гаряче тіло, додати до кількості теплоти, яку отримує холодне тіло, буде дорівнювати нулю. В цьому і полягає рівняння теплового балансу. Скільки віддало тіло, стільки прийняло. Давайте розглянемо в ізольованій системі нагріту кулю М і воду при температурі двадцять градусів Цельсія. Якщо ми нашу кулю покладемо в воду, в цьому випадку відбудеться теплообмін. Тоді температура нашої води буде підвищуватися. Встановиться теплова рівновага, тобто температура води буде дорівнювати температурі кулі. На нашому прикладі вона буде дорівнювати шістдесят градусів Цельсія. Позначимо, що Q з індексом плюс – це буде теплота, яку отримала вода. Q з індексом мінус – це буде теплота, яка віддала куля.
Тоді ми можемо записати закон збереження енергії при теплопередачі. В ізольованій системі тіл, в якій внутрішня енергія тіл змінюється тільки внаслідок теплопередачі, загальна кількість теплоти, відданої одними тілами системи, дорівнює загальній кількості теплот, одержаної іншими тілами цієї системи. Тобто кількість теплоти, яку віддає нагріті тіла, дорівнює кількість теплоти, які приймають холодні тіла. Або цей же самий закон збереження енергії при теплопередачі, або його ще називають рівнянням теплового балансу, можна записати таким чином, що в ізольованій системі, в якій внутрішня енергія змінюється тільки внаслідок теплопередачі, сума теплот при теплообміні цими тілами буде дорівнювати нулю. Тому що кількість теплоти, яка віддана тілами, вона рахується від'ємною, а кількість теплоти, яка прийнята цими тілами, вона буде додатніми. Таким чином, сума теплот буде отримана е, дорівнювати нулю. Хочу нагадати вам, що в цьому випадку кількість теплоти, яка обраховується, е, прийнята або віддана, знаходиться наступним чином. Це теплоємність помножити на М і відняти на різницю температур. Але при цьому треба від кінцевої температури віднімати початкову температуру. Якщо теплота получиться додатня, значить тіло прийняло теплоту. Якщо теплота получилася від'ємна, значить тіло віддало теплоту. Давайте розглянемо алгоритм розв'язування задач на тепловий баланс. Запишіть умову задачі в системі інтернаціональній, так як у нас всі величини повинні бути в системних одиницях. Маса в кілограмах, теплота в джоулях, температура в градусах Цельсія або Кельвіна. Встановіть, у яких тіл внутрішня енергія збільшується, а в яких зменшується. Ну, о, якщо збільшується внутрішня енергія, значить його температура зростає. Якщо у нас тіло зменшується внутрішня енергія, значить температура цього тіла буде зменшуватися. Ну і в подальшому, коли ми будемо розв'язувати задачі, алгоритм не поміняється, особливу увагу потрібно звертати на те, чи проходять в результаті теплообміну зміна агрегатного стану речовини.
Запишіть рівняння зміни внутрішньої енергії тіла для кожного з тіл у вигляді С М дельта Т, де дельта Т знаходиться як від кінцевої температури Т два, треба відняти початкову температуру Т один. Запишіть рівняння теплового балансу у вигляді Q один плюс Q два плюс і так далі Q N дорівнює нулю. Причому у нас знак цієї теплоти вискочить автоматично, тому що він буде пов'язаний з різницею температури. Підставте рівняння в е, отримані в пункті три та знайдіть невідому величину. Зазвичай ця задача закінчується тим, що ми отримуємо рівняння з одним невідомим. Можу дати пораду, що підрахувати е, можна виразити або в загальному вигляді, або можна зробити проміжні підрахунки. Підставте числові значення та проаналізуйте результат. Ну, результат треба обов'язково аналізувати, чи можливий даний результат. Ось в цьому і полягає алгоритм розв'язування задач. Ну і давайте перейдемо до розв'язків задач. Задача номер один. У чашці знаходиться двісті п'ятдесят грамів чаю при температурі дев'яносто градусів Цельсія. Скільки води при температурі двадцять градусів Цельсія потрібно долити, щоб охолодити чай до температури сімдесят п'ять градусів Цельсія? Теплоємністю чашки знехтувати, питому теплоємність чаю вважайте рівною питомій теплоємності води. Почнемо розв'язок цієї задачі, щоб записати її коротку умову в системі інтернаціональній. Поставте на паузу та запишіть коротку умову задачі. Таким чином, ми записали коротку умову задачі. В чашці знаходиться двісті п'ятдесят грамів чаю. Це вода. Записуємо в кілограмах. Питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоулів на кілограм на градус Цельсія. Температура двадцять, дев'яносто градусів Цельсія. Початкова температура гарячого чаю.
Треба долити води при температурі двадцять градусів Цельсія, щоб отримати температуру сімдесят п'ять градусів Цельсія. Питання, скільки води треба долити? Починаємо з того, що ми запишемо рівняння теплового балансу. Q один плюс Q два це дорівнює нулю. В теплообміні приймає участь дві речовини, два тіла – холодна вода та гаряча вода. Запишемо, розпишемо кожну з теплот. Для гарячої води це у нас буде С М, кінцева температура Т мінус Т один. Зверніть увагу, що Q один у нас получиться від'ємна. Від меншої температури ми віднімаємо більшу температуру. Розпишемо Q два. Q два у нас получиться додатня. Від більшої температури сімдесят п'ять градусів віднімаємо початкову температуру. Підставимо ці значення, отримаємо формулу три. Ну і виразимо наше М два. Для цього нам потрібно невідому величину перенести через знак дорівнює, при цьому знак поміняється на протилежний. І одна єдина величина у нас невідома М два. Виразимо наше М два зі знаком мінус. Зверніть, будь ласка, увагу, чисельник буде у нас теж від'ємний, мінус на мінус дасть плюс. І після того, як ми підставимо значення, ми отримуємо наш результат шістдесят вісім грам. На цьому ми будемо вважати задачу розв'язану. Ми виконали всі дії згідно нашого алгоритму. Задача номер два. Металеву деталь масою триста грам накріли, нагріли в окропі. Окріп – це вода, що кипить.
Вода кипить при температурі сто градусів Цельсія. А потім опустили в воду масою шістсот грам, що має температуру двадцять два градуси Цельсія. Через певний час температура води і деталі стала дорівнювати двадцять п'ять градусів Цельсія. Визначте питому теплоємність речовини, з якої було виготовлена деталь. Запишіть коротку умову задачі. Звертаю вашу увагу на систему інтернаціональну. Поставте на паузу і запишіть умову задачі. Записали коротку умову задачі номер два. Металеву деталь масою триста грам, нуль цілих три десятих кілограма, нагріли в окропі. Окріп – це кипляча вода. Масою нуль цілих шість десятих кілограма, шістсот грам. Питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоулів на кілограм на градус Цельсія. Температура початкова води двадцять два градуси Цельсія. Температура початкова деталі сто градусів Цельсія. Треба знайти кінце, кінцева температура е, деталі і води двадцять п'ять градусів Цельсія. Треба знайти питому теплоємність речовини, з якої зроблена деталь. Починаємо з того, що запишемо рівняння теплового балансу. Приймає участь дві, е, два тіла, деталь та вода. Це буде наше основне рівняння. Розпишемо кожну з наших деталей. Значить, це деталі М деталі, кінцева температура двадцять п'ять мінус початкова температура Т один деталі, і ми е, отримуємо від'ємну величину. Це буде формула наша один. Розпишемо кількість теплоти, яка виділяє, е, поглинається водою. Кінцева температура двадцять п'ять, початкова температура двадцять два, це буде наша додатня теплота. Підставимо наші теплоти в рівняння зірочка.
Зверніть, будь ласка, увагу, перший доданок у нас буде від'ємний. Другий доданок у нас буде додатній. Сума дорівнює нулю. Ну і після цього виражаємо нашу це деталі. Для цього ми один доданок переносимо через знак дорівнює, знак міняється на протилежний. І виражаємо це деталі. Так як це буде наша кінцева формула, візьмемо її в рамочку. Підставивши значення, ми отримаємо, врахувавши мінуси, да, у нас в чисельнику буде від'ємне значення, і в знаменнику буде від'ємне значення, тому що двадцять п'ять мінус сто. І отримуємо триста тридцять дев'ять джоулів на кілограм на градус Цельсія. Використавши таблицю, ми з легкістю можемо дізнатися, що це за величина. Таким чином, виконуючи всі е, пункти нашого алгоритму, ми розв'язали нашу задачу. Переходимо до задачі номер три. Задача номер три. В холодну воду масою нуль цілих вісім десятих кілограма долили окріп масою нуль цілих два десятих кілограма. Нагадую вам, що початкова температура окропу сто градусів. Температура отриманої суміші дорівнює сорок градусів Цельсія. Визначте температуру холодної води до її нагрівання. Тепловими втратами знехтуйте. Запишіть коротку умову задачі. Поставте на паузу і запишіть. У холодну воду масою нуль цілих вісім десятих кілограма долили окріп масою нуль цілих два десятих кілограма. Холодна вода невідомої температури, її треба знайти. Окріп має температуру Т два сто градусів Цельсія. Питома теплоємність нашої води чотири тисячі двісті джоуль на кілограм. Яка була початкова температура холодної води?
В теплообміні у нас приймає участь е, два тіла – холодна вода і гаряча вода. Запишемо рівняння теплового балансу Q один плюс Q два. Це буде наша початкова основна формула. Розписуємо кожну з наших формул. Q один, кінцева температура сорок, початкова температура повинна бути менша. Даний доданок буде у нас додатній. Другу формулу розписуємо Q два. Кінцева температура сорок, початкова температура сто, даний доданок буде від'ємний. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що теплота, яка у нас поглинається, вона у нас буде додатня завжди. А теплота, яка буде віддаватися, завжди буде від'ємна. Тому нам не потрібно відносно знаку дорівнює записувати теплоти, які поглинаються, теплоти, які виділяються. Це все робиться автоматично в залежності від знаку нашої теплоти. Підставляємо наші теплоти в рівняння зірочкою. Отримуємо рівняння три. Відповідно, з цього рівняння нам треба виразити Т один. Для цього ми розкриємо наші дужки. Розкрили наші дужки і знайшли доданок, який треба, в якому міститься невідома Т один, вона єдина. Переносимо його через знак дорівнює, враховуючи правило зміни знаків. Був знак мінус, ми перенесли, став знак плюс. Ну і після цього ми виразили наше Т один. Виразили Т один. Це ми можемо винести за дужки. І зверніть увагу, що наше С буде і в чисельнику, і в знаменнику. Таким чином ми отримуємо нашу кінцеву формулу наступного виразу. Візьмемо його таким сіреньким кольором. От наша кінцева формула. Ну і підставимо значення, отримуємо чисельні значення. У нас виходить, що початкова температура була двадцять п'ять градусів Цельсія. Таким чином, наша задача розв'язана.
Дайте відповідь на запитання, яку систему тіл називають теплоізольованою. Сформулюйте закон збереження енергії, на підставі якого складають рівняння теплового балансу. Що таке тепловий баланс? Ну і домашнє завдання. Продовжуємо працювати по підручнику Бар'яхтара, параграф номер дев'ять. Опрацюйте задачу на сторінці тридцять вісім. Вправа номер дев'ять, номер три. Ну і розібратися, записати конспект даної лекції. Дякую за увагу і готуємося до практичних занять, до розв'язування задач. Повинна бути написана ваша лекція, приклади розв'язування задач записані, і обов'язково зверніть увагу на алгоритм розв'язування задач. До побачення!